Всім доброго дня, у нас новий день, їдемо на нову закупку. Сьогодні будемо сушити джерки з індички. Покажу вам рецепт, зараз купимо м'язка і все приступимо, покажу вам все детально. Так, купувати м'ясо ми будемо у такому от делікаті, це магазин у Черкасах. Тут дуже низькі ціни, це магазин для опту. Ось так виглядає магазин всередині, ось такий пропускний пункт. Тут потрібно приложити QR-код, який є в спеціальному додатку від магазину. Тільки потім можна пройти. Ось так виглядає магазин всередині. Він більш схожий на магазин склад, є куча всього, дуже дешево, за низькими цінами. А саме нас цікавить м'ясний відділ. Виглядає він так. Ціна на биток свинячий 200 гривень за кілограм. А ось це ви бачите піджарку, це просто лопатка порізана частинками. А поряд з нею ошийок. Ви тільки вдумайтесь, 222 гривні за кілограм. А ось це вже ціна на куряче філе 182 гривні за кілограм. А саме нас цікавить, звичайно ж, філе індички. Ціна на нього 282 гривні. Ну що, якщо ви бачите мою кухню, у нас сьогодні знову будемо щось сушити, готувати, робити. І сьогодні у нас на черзі джерки із індички. Смак у нас буде гірчична імбирна індичка. Це дуже прикольний смак, зараз я вам все детально розповім. Взагалі, переваги індичого філе над курячим. Воно менше жирне, воно має більше білка на 100 грам, ніж куряче філе. Також воно не таке алергійне, як куряче. Не знаю, з чим це зв'язано, так пишуть в інтернеті. І зараз ми беремо цей 1 кілограм, зачистимо його, поріжемо, замаринуємо і посушимо. Ну що, починаємо з ним працювати. Так, зачищаємо всі плівочки. Бачите, які тут є плівки. Це все ми зрізаємо, зачищаємо, щоб не було зайвих плівок. Так, робити це, як завжди, я буду моїм тонким ножем. Ним саме краще працювати. Так, зрізаємо весь зайвий жирок, хоча тут його не так і багато, але він є. Чуть-чуть є. Відділяю цю частинку. Так, буду нарізати його на слайси. Так, це нам не потрібно. Нарізаю його на слайси товщиною десь 5 мм. Можна більше, можна менше. 5 мм це саме оптимально. Так, щоб було зручніше, я переділю її на дві частинки. Нарізаємо її таким чином, прижимаю рукою. І гострим ножем треба різати ось так довжину. На ось такі слайси.
Ну що, нарізали нашу індичку, тепер приступимо до маринаду. Що нам знадобиться? Ваги, звичайно, щоб важити наші спеції. Так, почнемо із спецій. Нітритна сіль. Додаємо ми 10 грам на 1 кг м'яса. Ви знаєте, ну, напевно, для чого потрібна нітритна сіль. Вона вбиває бактерію ботулізму. Додаємо її, я вже як я казав, 10 грам на 1 кг м'яса. Додаємо. Так, є. Далі, звичайна кухонна сіль. Також додаємо її 10 грам на 1 кг м'яса. Так, додаємо. Є. Далі нам знадобиться сухий часник 5 грам на 1 кг м'яса. Повторюємо і сиплемо. Вийшло трошки більше, ну нічого. Сухий імбір. Потрібно його з розрахунку на 1 кг 3 грама. Він легенький такий, тому так оце так. Є. Що далі нам знадобиться? Перець. Перець чорний мелитий 2 грама на 1 кг м'яса. Обтарюємо сам і додаємо. О, якраз 2. Так, це є. Соєвий соус. Додаю його 2 по 150, <laughs> точніше 2 по 50 на 1 кг м'яса. Є. 30 грам гірчиці, звичайної міцної гірчиці. Так, перемішуємо це все, щоб вже змішати. Так, таримо сам і додаємо 30 грам гірчиці. Є. І ще сюди додаємо 20 грам цукру. Так, саме 20. Це буде нормально, небагато. Ви спробуйте, вам сподобається цей маринад. Це точно.
Так, есть. І що, перемішуємо це все добре. Так, ваги нам вже більш не потрібний. Замішуємо це все до однорідної маси. Запашний такий, знаєте. Так, перемішали, додаємо наш маринад до м'яса. І добре перемішуємо, щоб кожна наша джерка покрилася маринадом. Запах гарний, гірчиця дає такий, знаєте. Це, напевно, один з моїх найулюбленіших смаків джерок. Ну що, добре ми це все перемішали і тепер відправляємо маринуватися в холодильник годин на 10. Потім будемо це сушити. Ну що, друзі, наші джерки промаринувалися, будемо зараз їх розкладати до дегідратора. Беремо наші решіточки і розкладаємо шматочок за шматочком до дегідратора. Ну що, ми наклали індичку в дегідратор, тепер ставимо на сушку. Температуру ставимо 55 градусів, а час 10 годин. І через ще час наші джерки будуть готові. Раз в годинку можемо міняти листочки містами, щоб краще просушилося. Ну що, друзі, наша індичка висохла, будемо її знімати. Ось такі вийшли гарненькі слайси. Будемо куштувати.
Дуже цікавий смак. Просто неймовірний. Мені подобається. Якщо було цікаво, став лайк, підписуйся.